Вечірня годівля коней. Коні на продажу, кобили. Зліва кобила 10 років. 10 років кобилі, не є жеребна. Це во правіше кобила, жеребна, 7 років кобилі, на 24 число має родити. На 24 квітня, так якби срок. Жеребна від Харика сина жеребцю. По Харикову сину. Це во кобила. Не є маленька, файна, велика, висока. Там та трошечки менша зліва, там ті 10 років, ті 7. Є така лошиця ще на продаж. Теж лошиці 8 місяців зараз. Вона зараз по нашому українському жеребцю, ваговозу. Ноги має файні, теж грубі, не є маленька на 8 місяців. І кобила теж 7.